Ми святкуємо урочистим концертом ювілей нашого органа. Він офіційно був відкритим, інстальованим четвертого червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ми маємо дев'яносто першу річницю. Це є повністю автентичний інструмент, без домішок сучасності, тобто те, що цінується зараз у світі. Ми несподівано знайшли такий спогад. Пані Надія Кос, дружина композитора Коса-Анатольського, віднайшла в себе записку, оскільки вона працювала в музичному училищі, коледжі тепер, а тоді не було телефонів, і залишила записки там для чоловіка, для дружини на, на місці роботи. І збереглася записка, що Анатоль, я пішла на концерт в органний зал, якщо хочеш, приходь. Це сімдесят перший чи сімдесят другий рік десь. Взагалі кожен орган як інструмент, він має свій характер, це точно.